Нарешті це сталося. Привіт, мої хороші. Я не пропала. У мене був, я навіть не знаю, як сказати. Він і є той ремонт, те відновлення мого діма. Але ж зараз трохи зупинка така. Зупинка вокзальна. Обережно, двері зачиняються. От. Нарешті я вирішила, що потрібно щось зробити <laughs> біля будинку. Не тільки в будинку, а біля будинку. І на це мене, Боже, як українською, вдохновила моя донька. От, і ми тут дві квіточки вирішили, що потрібно саджати. Не тільки корупціонерів, але й квіти на подвір'я. Боже, зараз я вам таку красу покажу. Дивіться. Ось моя донечка прийшла і наводить порядки в домі. Да, Мартюха? Правильно, правильно. Скажи, що потрібно робити? Гавкні. Все вірно. Не гавкнеш, нічого не буде. О, так от квіти. Мої дорогі. <clears throat> Із всіх тих квітів, що ми купували, тільки одна назва, яку я запам'ятала, оце називається алісіум. А, ну є ще інші квіти, які я знаю з дитинства, які мої. Вони дуже круті. І вони і в парфюмерії їх. Боже, можна, мама каже? Замовчати. І вони в парфюмерії теж є. Це називається чорнобривці. Дивіться, які вони гарнюсі. Ми обрали і жовті, і якісь он рябенькі, і червоні. Ось цю назву я не знаю. Не знаю. Ну, це однолітки. Ось ці будуть дуже довго квітнути. Мабуть, ну, 3 роки точно. Ці ромашки садові якісь. Это трава, которую мы посадим ось тут. И вот эти мои любимые, такі гарненькі. А все? Більше нічого? Чи щось було в тебе в рюкзаку?
Це все, це все.
Так мало? А грошей пішло так багато. Ну, ми ще купили ось такі горшики, а ґрунт у нас є. Все, зараз ми будемо все це розсаджувати.
Потім потягнемо цю качелю на подвір'я ззаду дому, буде стояти вона, а тут буде травічка. Трошки позагрібаємо листя, так? А може ми ось цей жасмін все ж таки чик? Як? Надо подумати.
Буде дуже довго, якщо.
А у нас є этот лобзик. Електролобзик. Ну добре, якось воно буде. Весь день я робила тут прибирання на подвір'ї, бо скоро у нас тут свято Пасха. І я зробила місце для... Ми і так думали, що там буде така клумбочка. У нас тут є перед крильцом, але ж і позаду дома теж потрібно щось таке красиве зробити. От. Все покажемо. Так, поки у нас тут триває, ось що триває, але воно не триває. Воно все встало, тому що нема кому це робити. От. Але ми не сумуємо. Ось що моя донька зробила. Вона посіяла тут руколу, потім базилік, який чомусь не всходить, потім гвоздика, рожева, щось тут ще. Таке у нас тут на підвіконці росте. Это как собака. Мама, давай купим собаку. Давай, дотя. Мы купили собаку, собака в итоге спит со мной, <laughs> ест у меня и гуляет со мной. Так и с этими растениями. Мама, давай посеем руколу. Давай, доченька. Мам, ну ты ж поливай ее. Хорошо, доченька. Расскажите, как у вас в этом смысле. От мої сусіди. Пам'ятаєте, в моїх відео був такий обгорілий дім? Там теж було влучення, і він згорів до третього поверху. Але зараз от що є. Круто! Няма, скажи чао.